Активісти громадської організації "Завжди поруч за Хмельниччину" активно працюють у різних куточках Хмельницького. В рамках акції оновлення дитячих майданчиків планується пофарбувати близько 30 об'єктів по всьому місту. Рукавички, пензлики та запах фарби – це юнаки та дівчата працюють на повну. Вони прикладають максимум зусиль, аби наймолодші хмельничани мали можливість активно відпочивати та розвиватися. Нагадаємо, що організація активного дитячого дозвілля є однією із програмних засад нардепа Сергія Лабазюка. Дитячі майданчики облаштовувалися в довиборчий період. Робота ця триває й нині. Місця для дитячих забав не просто облаштували новенькими гойдалками, лавочками, пісочницями, а й підтримують існуючі в належному стані.
Ми фарбуємо всі дитячі майданчики, ми їх прибираємо, і таких приблизно від 20 до 30 майданчиків. І ми так кожен рік за ними піклуємося.
Це для діток, так?
Так, звичайно, адже діти – це наше майбутнє.
Яскравими барвами переливаються пофарбовані лавочки та гойдалки. Радості малечі немає меж. Обновками задоволені усі – і дітям краще, і батькам, і місцеві пенсіонери у захваті.
Хотіли би подякувати нашому народному депутату Сергію Петровичу, що дійсно вони облаштували дитячий майданчик, вони піклуються за ці не тільки дитячий майданчик, ну і лавочки пенсіонерам, і все, що він піклується про пенсіонерів і дітей.
Шматочки різнокольорової крейди, колеги-художники поруч та безліч новостворених ідей у дитячих головах. Справжнє свято для маленьких хмельничан тільки починається. В рамках акції "Малюнок на асфальті. Подаруй дитині радість" громадська організація "Завжди поруч за Хмельниччину" зібрала дітей з усього міста, аби ті проявили максимум творчості.
Ми дуже любимо дивитися мультики по вечорам "Баранчик Шон". І ми малюємо баранчика Шона, йому травичку їсти, бачите, сонечко, хмарки, травичку малюємо, да, донечка? Да. Задоволені, і дитина дуже гарно малює, любить нас малювати, ходимо в садочок, любить малювати дуже в нас, да?
Дитяча фантазія бурхливо вирувала, та й малюнки вражали своєю оригінальністю. Тут і сонечко, і хмарки, і море, навіть акваріум з різнокольоровими рибками є.
Для дитини це добре, це розвиває її фантазію. Акваріум і в ньому рибки різнокольорові. Дитина дуже любить тваринок всяких, от, і дуже полюбляє рибок і котиків.
Батьки задоволені, адже задоволені їхні дітки. За цікаву акцію вдячні організаторам.
Дуже дякуємо громадській організації "Завжди поруч за Хмельниччину" за те, що подарували дітям таке чудове свято. Я дуже задоволена, тому що задоволена моя дитина.
По закінченні акції усіх маленьких художників активісти громадської організації "Завжди поруч за Хмельниччину" нагороджували розмальовками та різнокольоровими олівцями, аби діти і вдома розвивали фантазію. А ще кожному буде вручена світлина зі свята, щоб запам'яталося воно надовше.